Пане Андрію, чи справді Віктор Янукович шукає план Б і шукає фінансову підтримку, зокрема в Росії, на випадок, якщо Вільнюський саміт зірветься і угода не буде підписана?
Ну, <clears throat> я би думав, краще почати з того, що буде, якщо Україна не підпише Вільнюський саміт, угоду з асоціацією. Ну, ми вже проходили, ми вже проходили в історії, будь-які домовляння з Кремлем закінчуються втратою незалежності української держави.
Але коротко, будь ласка. Ну, це, здається, Черчилль сказав, що будь-які угоди з Росією варті лише паперу, на якому вони написані, якщо я не помиляюся за вірність цитат.
Будь-які. І, ну, це, здається, чи Бісмарк.
Або Бісмарк.
Але я би хотів сказати, я думаю, що проговорився план утилізації України, якщо, не дай Боже, Україна не підпише цієї асоціації. Я думаю, ми е, згадуємо українську історію і пригадуємо, що Москва завжди делегувала нам керівництво в державу. То я думаю, що, напевно, Путін розказав умови капітуляції Януковичу, а це е, прем'єр-міністр України від Москви. Я думаю, що вже навіть цей калужський виходець з Калуги Азаров не підходить для Москви. Друге, я думаю, що вони ведуть інститут заручництва, як це вже колись було з нашими гетьманами, де запропонують Олександру Януковичу жити в Москві. От, третє, це буде здача газотранспортної системи, потім земля, потім проведення референдуму в Криму для того, щоб послабити взагалі позиції навіть дуже слабенькі України в Криму. От, і таких речей українська історія вже мала. Але маємо розуміти для, для себе, що українська держава вже двадцять два роки є незалежною і виросло покоління ровесників незалежності, котрі не жили під страхом смотрящих, які з портретів нам дивилися в спину і в очі, тобто Ленінів, Сталінів, Кагановичів. Тобто це люди, які бачать себе громадянами української держави, це люди, які бачать своє майбутнє в лоні європейських націй. І, відповідно, я думаю, Віктор Федорович, якщо проговорив такі варіанти, тому що я ж не знаю, остаточно взагалі українське суспільство не знає, то він глибоко помиляється, що українське суспільство проковтне таку гірку пілюлю, як втрата української незалежності і втрата українського вибору, зовнішнього економічного вибору. І для себе маємо розуміти, що е, українська опозиція в складі трьох політичних сил зробить все для того, щоб було підписано доленосне рішення в Вільнюсі. Ми підставимо плече для того, щоб пройшли законопроекти, які вимагає Євросоюз, і фактично ми зможемо змінити український вектор на сотні років і на десятки поколінь в майбутньому українців і української держави. Суспільство у дві тисячі дванадцятому році, коли пройшли вибори в Україні, дало відповідь різним там українським виборам, а швидше антиукраїнським виборам, куди рухатися державі. І Якщо в парламенті більше трьохсот голосів проходить євроінтеграційний законопроект, це є вибір суспільства. Для того і проводяться вибори. І не треба маніпулювати думкою, референдумом і так далі. А відносно Медведчука, це є свідчення того, що українська держава не пройшла люстрації, як це в свій час пройшла люстрація країни Східної Європи, тому що саме він пройшов би перший, підпав би під люстрацію, як агент Кремля, і йому треба перш за все покаятися ще за Василя Стуса, щоб ми зараз проговорили серйозно про цього чоловіка, який має нести покарання в українській державі. І я ніде не чув, я бачив відео, де е, зібрав український вибір в Херсоні, поставив сцену, і прийшло двоє людей, і це є весь вплив українського вибору на українське суспільство, антиукраїнського вибору.
Фінальне слово.
Я хочу сказати так, що щоб ми не говорили, як ми завтра би не засідали, в будь-якому випадку ухвалювати це рішення буде на Банковій. Тому що ми пам'ятаємо четвер, коли парламент в повному складі був присутній в стінах сесійної зали, так ми і не поставили на голосування євроінтеграційні закони, тому що партія регіонів фактично показує себе в парламенті як отара овець, яка чекає відмашки пастуха, який їм скаже Ц У, що робити. Я думаю, що якщо е, зважити всі за і проти, то навіть не може бути дискусії, де е, український має бути Україна завтра.
Пане Андрію.
А це в Європі.